Понеділок, 9 грудня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Окупанти атакували Марганецьку громаду на Нікопольщині. Обійшлось без жертв. Вночі скерували на Україну майже 4 десятки дронів та 2 ракети. Працювала наша ППО і вдале полювання морських дронів СБУ в Керченській бухті. Про все детальніше розкаже наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона із нами на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Марко. Вночі окупанти поцілили по Марганецькій громаді, били з важкої артилерії. Обійшлося без постраждалих. А напередодні країна-агресорка атакувала два райони Дніпропетровщини. Найбільше дісталося саме Нікопольщині. По ній ворог гатив з важкої артилерії, скидав боєприпас з БПЛА та скерував дрони «Камікадзе». У райцентрі пошкоджені інфраструктурний об'єкт, заправка та лінія електропередач. В одній з дев'ятиповерхівок потрощені вікна. Неспокійно було також у Покровській та Марганецькій громадах. Там понівечені приватні будинки і газогін. Безпілотником противник поцілив і по Великомихайлівській громаді Синельниківщини. Всюди обійшлося без постраждалих. А у Кривому Розі сьогодні день жалоби за загиблими під час ракетного удару, що стався у п'ятницю. Тоді ворожа атака обірвала життя трьох людей. І стало відомо, що у лікарні помер 63-річний чоловік, який постраждав через ракетний удар по Дніпровському району 30 листопада. Понад тиждень лікарі боролися за його життя. На жаль, травми були заважкими. Це вже п'ята жертва цієї атаки. Минулої ночі РФ запустила по Україні дві ракети. Їх збила наша ППО, а також росіяни спрямували 37 дронів, 18 безпілотників знищено у межах 9 областей. Через падіння уламків на Вінниччині пошкоджено інфраструктуру кількох приватних підприємств. У тимчасово окупованому Донецьку підірвано начальника Оленівської колонії. Нагадаю, у 2022 році в цій тюрмі стався теракт, де загинуло щонайменше 54 українських полонених, зокрема бійці полку «Азов». Понад сотня воїнів тоді зазнали поранень. Пропоную подивитись, що залишилося від підірваної автівки. І морські дрони СБУ відпрацювали по російських вертольотах та літаках в Керченській бухті. Вони вступили в бій з ворожими гелікоптерами, літаками та патрульними катерами, які намагалися їх перехопити. Також дрони СБУ вразили баржу, котра перевозила військову техніку та обладнання для ремонту Кримського мосту.
І на цю мить в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Студія.
Дякую, Олено. Це була наша кореспондентка Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Як СБУ ловить зрадників? За російські гроші вони ладні продати рідний дім. Російські спецслужби відкрили справжнє полювання на українських підлітків, заманюють шаленими коштами в обмін на диверсії всередині країни. Утім, правда в тому, що дітей просто використовують як розхідний матеріал. Гонорарів не платять, натомість неповнолітні отримують реальні терміни ув'язнення. Як силовики полюють на завербованих українців, ми ексклюзивно розпитали досвідченого співробітника СБУ. За ворожі рублі зраджують батьківщину,
Куратори з російських спецслужб паліям пропонують умовні тисячі доларів.
нищать інфраструктуру
Наймолодшому виконавцю 16 років.
та врешті отримують лише вирок. Як ворожі спецслужби вербують українських дітей перейти на бік Росії, що пропонують та що вимагають, як зрадникам протистоїть Українська служба безпеки, як розшукує та карає їх, ексклюзивно 11 каналу розповідає співробітник СБУ.
Палять будівлі місцевого самоврядування, пошти та інші об'єкти, які цікавлять ворога.
Не цураючись кривавих російських рублів, деякі українці беруться до чорної роботи та свідомо зраджують власну державу.
Зазвичай це підлітки, які хочуть швидко заробити гроші. Тобто вони не хочуть працювати і вчитись, якось жити соціальним життям, вони беруть просто завдання від куратора, намагаються отримати за це кошти.
Ключове – намагаються, бо обіцяних окупантами гонорарів зрадники і не бачать.
Куратори з російських спецслужб паліям пропонують умовні тисячі доларів, проте палії отримують реальний термін покарання. Окрім тих, хто добровільно приходить до Служби безпеки України та розповідає про здійснене.
На третій рік повномасштабної війни характер замовлень російських спецслужб змінився. Відповідно, і виконавці більше не ідейні прихильники руського миру, а дедалі частіше ті, хто просто шукає легких грошей.
Раніше це було вивідування координат стратегічних об'єктів, військової інфраструктури, а станом на зараз для створення картинки щодо дестабілізації суспільно-політичної обстановки в країні, супротиву ТЦК, супротиву діючій владі. Якраз таки для створення цієї картинки вони знаходять виконавців, потім викладають всі ці Відео, які їм виконавці знімають з підпалами.
Щоб знайти та завербувати собі агента в українському тилу, спецслужби РФ лізуть буквально всюди – від чатів ОСББ до телеграм-каналів з пошуку роботи. Саме там найчастіше ідуть на співпрацю з ворогом неповнолітні.
Першим етапом йде друк листівок. За це отримують перші гроші, так вони входять в довіру підліткам, і підлітки вже готові для них робити наступні підпали.
Для росіян агенти палії – так званий розхідний матеріал. Їх кидають на гроші, а неповнолітніми ще й легко маніпулюють.
Наймолодшому виконавцю 16 років. Інші – це категорія від 18 до 23. Найстаршому було 44. Але це особа, яка мала наркологічну залежність, та йому платили у натуральному вигляді, у вигляді наркотиків.
Наркозалежні, безробітні і підлітки – цільова аудиторія для вербовки росіян.
Служба безпеки України на постійній основі проводиться комплекс оперативно-пошукових, контррозвідувальних заходів, направлених насамперед попередження вказаних злочинів. Звісно, форми, методи роботи нашої я вам не можу розповідати. Проте я можу вас запевнити, що ми робимо належні заходи для того, щоб відвернути всі наслідки цих паліїв.
Шукати, вербувати та підривати психологічний і інформаційний простір України – повноцінна робота і далеко не остання задача російських спецслужб.
Там сидять навчені співробітники російських спецслужб, які розуміють психологічний стан окремої категорії населення, знають, як підійти до кого, розуміють соціальний запит, який потрібен тій чи іншій групі. І вони, входячи в довіру, їм вже пропонують співпрацю.
В СБУ ж вкотре нагадують, всі, хто записується в зрадники, 100% будуть знайдені та покарані.
Ведеться розслідування всіх цих випадків, встановлені фігуранти. Станом на зараз вже є вироки суду, вже є направлення обвинувальних актів.
Покарання залежить від кваліфікації злочину. Найтяжче – держзрада. За це можна сісти на довічне. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу. І в прокуратурі нагадали, що військовослужбовці, які самовільно залишили частину до 1 січня наступного року, можуть повернутися на службу і бути звільненими від кримінальної відповідальності. Слід зазначити, за законом самовільне залишення місця служби під час воєнного стану карається позбавленням волі на строк до 10 років.
Командир військової частини зобов'язаний протягом 72 годин після повернення військовослужбовця відновити проходження військової служби і повідомити відповідні органи про його повернення.
Бездиханне тіло чоловіка виявили рятувальники, коли гасили пожежу у квартирі. Вогонь здійнявся в оселі житлового двоповерхового будинку у Чечелівському районі Дніпра. Зокрема, горіла квартира на площі 15 квадратних метрів. Вогонь приборкували 8 надзвичайників за допомогою двох одиниць техніки. Що стало причиною пожежі, нині встановлюють правоохоронці. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.